Доброго дня, шановні викладачі! Цей відеоролик адміністрація комунального закладу мистецької освіти Дитяча музична школа номер п'ятнадцять імені Вольфганга Амадея Моцарта проводить в рамках щорічної проходження інструктажу з протипожежної безпеки. В цьому відеоролику ми з вами розглянемо декілька питань загальних і практичних. В загальних питаннях будуть такі, як як себе поводити в умовах локальної пожежі, як застосовувати засоби первинного захисту, індивідуального захисту і засобів первинного тушіння пожежі. В рамках цього ролику ми розглядаємо питання, як себе поводити в школі, в присутності дітей і як не розгубитися тоді, коли настає критична ситуація. Взагалі, зараз є більш нагальні питання, які встають перед державою та викладачами, але з дрібниць складається ціле. Ми з вами розглянемо те, як себе поводити в умовах локальної пожежі, як застосовувати правила пожежної безпеки у практичних заняттях. Почнемо. Якщо ви, як викладач, помітили десь задимлення або відкритий вогонь, вам необхідно в терміновому порядку сповістити адміністрацію. Але тут є декілька питань, які е, протирічать цим вимогам. Вогонь дуже небезпечне явище. І доступ кисню до пожежі дуже негативно впливає на розвиток пожежі. І в вашому питанні стає вибір Попитатись загасити пожежу в початковій її стадії або зробити так, як треба, піти, пошукати, але пожежа буде розгоратися, і тоді її буде гораздо важче локалізувати. Частіше за все, пожежники і рятувальники, виїжджаючи на пожежі, намагаються не загасити пожежу як такову, а не дати їй розповсюджуватись на інші будівлі та споруди. Тому що загасити будівлю, яка палає вже декілька хвилин, практично неможливо. Ви бачили відеоролики по телевізору, коли після пожежі мало що зостається, крім стін цегляних та железобетонних. Все дерев'яне, що може бути, воно згорає і нічого з цим не поробиш. Так ось яке питання постає. Якщо ви бачите, що пожежа мінімальна і її можна загасити, є е, первинні засоби гасіння пожеж. К ним, до них, до них відносяться вогнегасники. Вогнегасники бувають різних типів, але в нашому випадку в нашій школі використовуються вуглекислотні. Вуглекислотні вогнегасники, вони такого дуже малого спектру дії. Іми не, не можна загасити деревину. Можна збити плам'я, але не загасити. Паливно-мастильні матеріали, краски – це не для них. Вуглекислота е, перекриває доступ кисню до очагу пожежі.
Але якщо там вуглі чи мастила, воно тільки збиває полум'я, яке повертається. Дієвими вони є у засобах протиелектричні. Якщо у вас задимілася або загорілась розетка, подовжувач, які в принципі не можна використовувати в школі, то це самий надійний спосіб пожежогасіння. Вуглекислота не проводить електричний струм, тому боятися, що вас вдарить електричним струмом, не варто. Такі вогнегасники розташовані у нас як на першому, на другому, в вестибюлі. Тобто на всіх участках можливої, можливого возгорання. Ми з вами потім розглянемо способи застосування цих вогнегасників в реальних умовах. Ну, ясно, ясна річ, ми не будемо запалювати багаття, розпалювати розетки. Ми покажемо, як користуватися даними вогнегасниками в окремих, в окремих умовах їх використання. На тому ми бачимо, що вогнегасники вуглекислотні складаються із декількох складових. Це колба, вентиль, ручка і раструб. Є ще чека, яка фіксує ручки, щоб вони не закривалися, розкривались самовільно.
Вогнегасник як таковий важить дуже, до... дуже багато. Оцей вогнегасник важить десь кілограм сім. Це найменший. Чим більш його об'єм, тим більш його вага. Хоча е, розраховувати на те, що у когось недостатньо сил для його підняття до застосування, е, скоріш за все, в такій ситуації небезпечній і кризовій у людей з'являються надлишкові сили, і це ми розглядати не будемо. Як ми застосовуємо вогнегасник? Ми побачили, що десь є задимлення або возгорання. Задимлення – це перша стадія. Вона е, через декілька хвилин все одно перейде в возгорання. А так як проводка вся йде всередині будівельних конструкцій, побачити, де вона далі горить і тліє, вже буде неможливо. Тому е, бажано на першій стадії цього дійства попитатись її ліквідувати, це задимлення, ці возгорання. Що для цього треба? У нас є вогнегасник, який стоїть в кожному куті на кронштейнах, які закріплюють його до стіни. Кронштейни розкріпляються і вогнегасник вивільнюється. Що далі? Підбігаємо до е, місця задимлення або возгорання. У нас з вами дві руки. Для того, щоб, ну, не всі зможуть так робити все, коли вогнегасник є в обох руках. Можна його поставити на підлогу, вивільнити чеку Чека вивільняється. Тяжко, але вивільняється. І у нас з'являється можливість нажати на ручку відкривання раструбу для надходження вуглекислоти. В найкращому випадку це краще зробити ось так. У кого нема для цього сил, можна робити це так. Підносячи раструб до місця возгорання або задимлення, ми робимо декілька. Декілька. Чому декілька, щас я роз'ясню. Тому що коли вуглекислота вивільнюється, з'являється вуглекислотний туман, після якого і ви не побачите, зробили ви гарно чи ні. Чи тому, тому постійне натискання на ручку нежелательно. Тобто, все. Дивимося, задимлення прекратилося. На цьому можна ставити вогнегасник на місце. Після застосування вогнегасника його в обов'язковому порядку треба перезарядити. Використали ви його весь або частину, його треба перезарядити. Тепер терміни перезарядки вогнегасників. В правилах використання вогнегасників зазначено, що перезаряджати вогнегасник потрібно один раз на рік. Виробник, виробник дозволяє Перезаряджати вогнегасник один раз на п'ять років. Термін використання всього вогнегаснику, як колби, так і усіх остальних складових, до десяти. Чому до десяти? Не десять, не вісім, а до десяти. Тому що при використанні вогнегасника або неналежному його зберіганні трапляються такі е, речі, як падіння вогнегасника на тверду поверхню, злам раструбів, ручок, вентилів. Вентиль е, в кращому випадку тримає, от як ми використали його, шипіння нема. Тобто вентиль тримає ту напругу, яка там. Якщо він не тримає, його треба замінити. Хто це робить? Це роблять сертифіковані організації, які обслуговують бюджетні. І не тільки бюджетні. Вони мають ліцензії, сертифікати на обслуговування, заміну та продаж вогнегасників різних типів. В нашому випадку використовуються вуглекислоті. От ми з вами на теоретичних і практичних заняттях розглянули, як себе поводити, коли ви, як викладач музичної школи, побачили або почули на нюх, що десь пахне ізоляцією. Коли вона горить, вона виділяє токсини, які е, трудно, важко з чимось переплутати. В школі для вашої ж безпеки встановлена пожежна сигналізація. Вона теж реагує на задимлення та підняття температури до вказаної в характеристиках величини. Отже, ми з вами знаходимося в приміщенні, яке повністю обладнане протипожежними захистами.
На цьому я хотів би завершити наш відеоінструктаж з правил практичного застосування вогнегасників при виникненні пожежі. Дякую всім за увагу. Адміністрація школи вважає, що коли вчителі та учні знають, як подолати небезпеку, вони її подолають. Дякую за увагу.